Дорогі друзі, традиційно новий рік повинен розпочинатися з гарних новин, адже поганих у нас і так досить. Гостре почуття несправедливості, біль та шок викликала у всіх нас новина про рішення, що прийняте Міністерством освіти і науки України щодо оптимізації мережі закладів вищої освіти міста Харкова і насамперед про можливе приєднання Української інженерно-педагогічної академії до Харківського національного університету імені Каразіна. І сьогодні ми зібралися всі тут, щоб голосно сказати всім і вся: Українська інженерно-педагогічна академія має право на автономне життя. З давніх давен відомо, що сила і мудрість держави визначаються насамперед її відношенням до освіти. Ще Бісмарк говорив, що війни виграють не тільки генерали, а педагоги та священники. Чому оптимізація закладів вищої освіти України розпочалася саме з тих міст, які найбільше постраждали в цій великій війні? Миколаїв, Одеса, а сьогодні вже Харків. Тому ми витримаємо, ми вистоїмо і ми переможемо. І, звісно, ми не будемо мовчати. Збережемо УІПА.
На жаль, сьогодні Міністерство освіти і науки України руйнує заклади вищої освіти в нашому місті. Це ті заклади, які мають сталі традиції, які мають наукові школи, успішних випускників і плани на майбутнє. Така політика міністерства, яка є непрозорою, незрозумілою, вона буде сприяти тому, що відіб'ється і на майбутньому нашого міста. Ні для кого не є секретом той факт, що Харків протягом багатьох десятиліть був студентською столицею. На жаль, сьогодні МОН руйнує це. І Харків може перетворитися в місто без майбутнього, в провінційне містечко без майбутнього. Ми не можемо цього допустити. Збережемо УІПА.
Знищення нашої академії приведе до незворотніх наслідків системи професійної освіти України. Чому саме знищення? Я зараз поясню. Ми не самі великі, але ми унікальні. Міністерство освіти і науки України Визначає педагогів та енергетиків як затребувані для держави спеціальності. І в той самий час воно хоче закрити, ну, наприклад, нашу кафедру, яка вже 66 років готує саме педагогів-енергетиків та інженерів-енергетиків. Чому саме таке поєднання? Тому що неможливо якісно підготувати педагога-енергетика, якщо заклад освіти не має системи підготовки самого інженера-енергетика. Саме тому колись Українська інженерно-педагогічна академія була заснована на базі Українського заочного політехнічного інституту. Саме в цьому наша унікальність. Вона в поєднанні високоякісної технічної освіти та високоякісної підготовки психолого-педагогічного напрямку. Не може гуманітарний вуз або технічний вуз приєднати нас до себе, не порушивши цю гармонію. Тому нас неможливо приєднати та розчинити, нас можливо лише знищити. Разом з нами нищиться вся спеціальність професійна освіта за спеціалізаціями. Тому ми не можемо мовчати і не будемо мовчати. Збережемо УІПА.
Шановні друзі, викладачі, співробітники, наші студенти Навчально-наукового професійно-педагогічного інституту Української інженерно-педагогічної академії з міста Бахмута дуже стурбовані та занепокоєні тим, що зараз твориться в нашій країні. Руйнується система професійно-технічної освіти. Бажають зруйнувати дуже цікавий, дуже потужний, унікальний навчальний заклад, який готує професіоналів для системи профтеху. Перед нашою країною під час війни стає дуже важке завдання підготувати висококваліфіковані кадри для відновлення нашої країни, для відновлення наших міст та селищ, для відновлення нашої промисловості та для створення нових промислових об'єктів, які будуть потужно працювати на економіку України. І Українська інженерно-педагогічна академія спроможна здійснити ці завдання. Тому ми звертаємося до Президента України, ми звертаємося до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до нашого міністерства. Не руйнуйте систему професійно-технічної освіти. Повинна залишитись Українська інженерно-педагогічна академія, наш унікальний навчальний заклад, єдиний в Україні спеціалізований заклад по підготовці інженерів-педагогів. Збережемо УІПА!
Зараз, коли наша країна знаходиться у військовому стані, вона вимагає підготовки висококваліфікованих фахівців.
Деякі діячі хочуть закрити заклади вищої освіти. Ви розумієте, що цим саме ви руйнуєте людські долі, руйнуєте саму систему освіти, руйнуєте наукові школи, руйнуєте економіку нашої країни. Якщо ви вважаєте, що ви за рахунок освітян зможете багато зекономити, ні, ви дуже помиляєтесь. Ви приведете лише до стагнації регіону та країни в цілому. На сьогоднішній день ми всі знаходимося в місті, ми всі в Харкові, ми всі в Україні. І наша заробітна плата залишається саме в нашому регіоні, в нашій країні і піднімає нашу економіку, а не економіку інших держав. Ви думаєте, що Харків на сьогоднішній день – це пустеля? Ви дуже помиляєтесь. Харків живе. В Харкові дуже багато населення. Ми звертаємося до засобів масової інформації, до керівництва країни, до наших стейкхолдерів, випускників, до їх батьків, до наших рідних і близьких. Збережіть нашу родину УІПА. Ми плануємо далі процвітати, розвиватися і працювати на благо нашої країни. Ми не будемо мовчати, збережемо УІПА.
Так, можливо, кількість навчальних закладів вищої освіти в Україні і завелика. В умовах війни, коли фінансування освіти відбувається за рахунок іноземних держав, цілком природно, з іншого боку, прагнути до зменшення цього фінансування. Але це не повинно відбуватися за рахунок знищення освітніх закладів, які мають багаторічний досвід надання якісних освітніх послуг та наукових шкіл. Не мовчіть, тому що якщо ви мовчите, то ми ж не можемо мовчати. Збережемо УІПА.
На сьогоднішній день УІПА – це в першу чергу ми, студенти. Студенти, які навчаються попри все. Студенти, які у прифронтовому місті відвідують академію для навчання та саморозвитку. Зараз родина УІПА, яка складається з викладачів та здобувачів, як ніколи єдина. Всі, хто не є патріотами своєї країни, свого міста, свого вишу, вже поїхали де-інде. Але тих, хто залишився, набагато більше. І ми сповнені рішучості відстоювати своє право на освіту, на таку освіту, яку ми обрали при вступі, на освіту в тому навчальному закладі, який ми обрали і який ми будуємо разом. Хто може за нас вирішувати та обирати нам професію та заклад освіти? Нам не однаково де навчатися, нам не однаково в кого навчатися. Нам принципово жити і навчатися в УІПА. Це наш дім, який є гостинним навіть у воєнну добу, і якого нас хочуть позбавити. Ми не будемо мовчати. Збережемо УІПА.
Бережемо УІПА! Бережемо УІПА! Бережемо УІПА!